Все, що ми розбудовуємо зараз, щоб захищати Україну, також допомагатиме захищати вас. Друге, я вдячний усім країнам, які є частиною коаліції, які підтримують оборону України. Ми створили ефективну, справді ефективну, ефективну коаліцію дронів. І ви бачите, як дрони допомагають нам утримувати передову і бити по російській військовій інфраструктурі глибоко всередині Росії. Ми також маємо міцну авіаційну коаліцію. Дякую усім її членам. Україна отримала та розбудовує сучасну бойову авіацію. Це величезна, величезна допомога. Дякую вам. Дякую, партнери. І ми зробили це за рекордний час. Жодна інша країна не переходила із радянських літаків на F-16 та «Міражі» настільки швидко. Дякую всім, хто допомагав. І я також хочу виокремити коаліцію для повернення наших українських дітей, дітей, викрадених Росією. Це глобальні зусилля, які включають країни від Італії до Канади. Дякую кожному з вас. Лише вчора я спілкувався з Папою Левом про те, як Ватикан може підтримати цю роботу. І вони вже це роблять. Сьогодні я обговорю це з Джорджією та іншими лідерами також. І ми справді повинні розглянути абсолютно кожен спосіб повернути наших дітей назад додому, до їх родин, до України, щоб вони не забули, хто вони такі і звідки вони. І щоб їх не використовували проти України у війні чи диверсіях, коли вони виростуть. Це дуже серйозна загроза, і ми повинні стояти проти неї разом. Так само, як працюють ці коаліції, нам зараз треба розбудувати коаліцію для відбудови. Нехай це буде моментом, коли ми започаткуємо її. Ми знаємо, що Росія знищила, і ми знаємо, що буде потрібно, щоб відбудувати Україну, українських людей, наші життя. Систематичний підхід потрібен, коаліція з чітким лідерством країни та компанії, які можуть очолити та привести зі собою інших. І нам також треба чіткий план відбудови. Подумайте про роль, яку план Маршалла відіграв у відбудові та трансформації Європи. Ось чому Європа насолоджувалася миром та економічним зростанням протягом так багатьох декад. І зараз у нас є реальна можливість запалити нову хвилю прогресу. Нам потрібен підхід у стилі плану Маршалла, і ми повинні розвинути його разом.